Доброго дня! Сьогодні в нас урок узагальнення та систематизації знань з теми методи пізнання природи, фізика як природнича наука. Тобто в нас завершилась перша тематична. Після узагальнення буде контроль успішності. Розпочинаємо розв'язування задач. Завдання перше. Прикладом фізичного тіла може бути. І в нас є приклади: гелій, маса гелію, повітряна кулька чи політ на повітряній кулі. Для того, щоб відповісти, нам треба пригадати, що таке фізичне тіло. Ми говорили, що фізичні тіла – це предмети й об'єкти, які нас оточують. Під цей критерій найкраще підпадає, зрозуміло, що повітряна кулька. І вірною відповіддю буде варіант В. Але давайте все ж таки розглянемо решта три варіанти. А – це гелій. Гелій – це газ, яким наповнена повітряна куля. Тобто це речовина. Так? За означенням речовина – це те, з чого складаються фізичні тіла. Повітряна куля складається із резини та гелію. Тому А нам не підходить. Б – маса гелію. Маса – це фізична величина, яка кількісно виражає даний газ. Тому теж не підходить. А Г – політ на повітряній кулі. Це фізичне явище, точніше, механічне фізичне явище, адже куля рухається. Завдання два. Прикладом фізичної величини може бути кілограм, маса, мед чи банка меду. Знову ж таки пригадуємо, що таке фізична величина. Це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Наприклад, візьмемо банку меду. Кількісно охарактеризувати її можна масою. Тому правильна відповідь буде Б – маса. А що ж таке кілограм? А кілограм – це одиниця даної фізичної величини – маси. В, як вже зрозуміло, це речовина, з чого складається фізичне тіло банка меду. Банка меду складається із різних речовин, із самого меду та зі скла, якщо вона скляна. Скло – це теж різновид речовини. Продовжуємо. Завдання три. Який префікс слід додати до основної одиниці фізичної величини, щоб отримати одиницю, яка більша від основної в тисячу разів?
Одиниці, які збільшують основні одиниці в десять, сто і тисячу і більше разів, називаються кратними одиницями. До кратних одиниць відносяться префікси дека, гекто, кіло, мега, гіга. І ось, серед перерахованих ми бачимо, до кратних відносяться В і Г. Г мега означає збільшення в мільйон разів. Нам не підходить. А В кіло означає збільшення в тисячу разів. Нам підходить. Правильна відповідь В. А що ж таке санти та деци? Це приклади префіксів від частинних одиниць. Санти – це зменшення основних одиниць в сто разів, а деци – це зменшення основних одиниць в десять разів. І А, і Б теж нам не підходить. Наступне завдання чотири. Яке з наведених понять можна вважати фізичним явищем? А. Швидкість руху, Б. Гальмування, В. Автомобіль, Г. Спідометр. Знову ж пригадуємо, що таке фізичне явище. Це явище, яке можна описати за допомогою фізичних законів. Фізичні явища ділять, як ми пам'ятаємо, на механічні, звукові, теплові, електромагнітні, світлові. І тепер розглянемо кожен із прикладів. А. Швидкість руху. Що таке швидкість руху? Швидкість руху – це фізична величина, яка характеризує, як швидко тіло рухається. Тобто це не фізичне явище, нам не підходить. Б. Гальмування. Гальмування – це процес зменшення швидкості. Описати це все можна завдяки фізичних законів. Тобто Б нам підходить, це приклад механічного фізичного явища. А ось В автомобіль, ми вже знаємо, це приклад фізичного тіла. А Г спідометр – це просто прилад для визначення швидкості. Продовжуємо завдання п'ять. Унаслідок явища дифузії, і треба сказати, що відбувається. А. Забруднюється повітря шкідливими газами. Б. Зменшується довжина рейки під час її охолодження. В. Замерзає вода у морозильній камері. І Г. Висихає білизна на вітру. Нам зрозуміло, що це все приклади фізичних явищ. Але що відноситься до дифузії? З попереднього уроку ми знаємо, що дифузія – це процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини. Тобто, якщо взяти приклад А, забруднюється повітря шкідливими газами, і розглянути даний приклад, то стає зрозумілим, що шкідливі гази, наприклад, вихлопні гази з автомобілів чи дим із труб заводів, все це поступово проникає між атоми повітря і його забруднює. Тобто А в нас буде правильна відповідь. Саме завдяки дифузії ми можемо не лише насолоджуватися парфумами, але й шкодити своєму організму завдяки шкідливим газам. А ось при зменшенні довжини рейки під час її охолодження у нас проникнення однієї речовини в іншу не відбувається. Те ж саме, коли замерзає вода в морозильній камері. Вона просто переходить з рідкого агрегатного стану в твердий. І Г, коли висихає білизна на вітру, теж у нас відбувається лише випаровування. Випаровування води із білизни. Правильна відповідь тільки А. Завдання шість. Визначте ціну поділки шкали термометра та його показання. На третьому уроці ми вчили, що ціна поділки приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. І перед тим, як зняти показання нашого термометра, нам потрібно визначити ціну поділки його. Для цього, пригадуємо, нам потрібно спочатку обрати два найближчі значення температури, які наведені на шкалі, наприклад, тридцять і нуль, та знайти їх різницю. тридцять відняти нуль буде тридцять. Далі визначити кількість поділок між штрихами, біля яких вказані ці значення. Якщо ми порахуємо, то бачимо, що в нас між штрихами міститься п'ять поділок. Тепер лишається отриману різницю поділити на кількість поділок. тридцять поділити на п'ять у нас буде шість. Тобто ціна поділки даного термометра шість градусів за Цельсієм. А тепер визначаємо його показання. Ми бачимо, термометр показує на одну поділку менше від тридцяти. Одна поділка коштує шість градусів за Цельсієм. Тобто нам від тридцяти треба відняти шість. І буде двадцять чотири градусів за Цельсієм. Саме таку температуру показує даний термометр. Завдання сім. Виразіть нуль цілих дев'ять сотих тонн в кілограми, тридцять хвилин в години, три цілих сім десятих кілометрів в метри, сто п'ятдесят міліметрів квадратних в сантиметри квадратні та чотири метри кубічні в дециметри кубічні. Виконуємо.
Спочатку переводимо тони в кілограми. В одній тоні міститься тисячу кілограм. Тому нам дане число треба помножити на тисячу. У нас виходить, що нуль цілих дев'ять сотих тонн – це є дев'яносто кілограм. Наступне хвилини переводимо в години. Ми знаємо, що одна хвилина – це одна шістдесята години. Це й записуємо. І ми бачимо, що буде півгодини. Наступне три цілих сім десятих кілометра переводимо в метри. Приставка кіло означає тисячу, тому в одному кілометрі міститься тисячу метрів. А значить, дане число треба помножити на тисячу, це буде три тисячі сімсот метрів. Далі складніше. Нам потрібно перевести міліметри квадратні, сто п'ятдесят міліметрів квадратних, в сантиметри квадратні. Що таке міліметр квадратний? Це міліметр помножити на міліметр. Давайте це розпишемо. А тепер знову ж так, як і вище, переведемо міліметри в сантиметри. Один міліметр – це одна десята сантиметра, тобто нуль цілих одна десята. Робимо заміни. Замість кожного міліметра пишемо нуль цілих одна десята сантиметрів. Тепер лишилося перемножити. Два рази по нуль цілих одна десята, це значить кому треба перенести вліво через два знаки на числові сто п'ятдесят і буде одна ціла п'ять десятих сантиметра квадратних. Те ж саме і з метрами кубічними. Розписуємо метр кубічний як добуток один метр на один метр та на один метр. Тепер метри переводимо в дециметри. В одному метрі ми знаємо десять дециметрів. Робимо заміну. Лишається перемножити. десять на десять на десять це тисячу, значить до чотирьох дописуємо три нулі. І буде чотири тисячі дециметрів кубічних. Ми справились з завданням. Завдання вісім. Як можна виміряти товщину паперу, на якому надрукований підручник фізики? Таке завдання було на експериментальній роботі номер один. Вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. Хто справився тоді, він вже знає відповідь. А хто ні, тому поясню.
Для визначення товщини паперу, на якому надрукований, наприклад, підручник з фізики, можна скористатися методом рядів. Метод рядів для вимірювання розмірів тіл застосовують у тих випадках, як пам'ятаєте, коли ціна поділки шкали приладу не дозволяє провести вимірювання з достатньою точністю. Найпростіший спосіб полягає в тому, що необхідно скласти докупи кілька десятків листів і виміряти їх товщину. Після цього розділити отриману величину на кількість листів. Виходить середня товщина листа. Точність вимірювання підвищується, якщо кількість листів буде максимальною. Тобто найкраще виміряти повністю товщину всього підручника, не враховуючи обгортки, і тоді розділити на кількість листів. Зауважу, що треба брати листи, а не сторінки. Ми справились, ми узагальнили знання, пригадали означення. Тепер вас чекає контроль успішності. Ваш вчитель чи вчителька фізики вам дасть завдання, які ви маєте виконати. Щасти вам! Я впевнений, що у вас все обов'язково вийде. Домашнє завдання – повторити параграфи з першого по п'ятий, виконати завдання для самоперевірки до розділу один. Він знаходиться в кінці розділу. А на наступний раз ми будемо вже вивчати нову тему. До зустрічі!